Страшна війна без жалю забрала життя ще одного нашого земляка Сергія Стрижака, героя-захисника, який боронив українську землю від російського окупанта. Віддати останню шану воїну на Набережній Незалежності зібралися рідні, друзі, ужгородці та побратими захисника.
В сьогоднішній день перед нами є герой. Герой, який знову прийшов проводжати Ужгород, і за ті дев'ятсот вісімнадцять днів майже весь Ужгород побував тут, на цьому місці. І ми з вами вже, напевно, знаємо одне одного в обличчя. Воїн-герой тримав в руках автомат. Це є те, що показує, що ця людина є воїн. Це є та людина, яка прийшла зі, прийшла зі зброєю охороняти наше мирне небо сьогодні.
Із січня дві тисячі двадцять третього року Сергій проходив службу в лавах Зе Се У, воював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Захищаючи рідну батьківщину, солдат Сергій Стрижак загинув у зоні бойових дій у День Незалежності України двадцять четвертого серпня цього року.
Стрижак Сергій Васильович народився чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Ужгород, де й прожив свої чудові півстоліття. Закінчив Ужгородську школу номер п'ять, здобув освіту електромонтера в П Т У номер п'ять. За своє життя працював у різних сферах діяльності, на будівництві, в банку. Перед початком повномасштабного вторгнення працював в Закарпатському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. Працював з маленькими дітьми, де колеги його цінували та поважали за відповідальне ставлення до роботи, за доброту, за веселу вдачу в характері, за його гострий та чесний гумор.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Зе Се У.
На знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, старшого навідника другої гармати, першого самохідного артилерійського взводу, другої самохідної артилерійської батареї, першого самохідного артилерійського дивізіону військової частини А сорок чотири сорок сім солдата Стрижака Сергія Васильовича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинам якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорби слави. Там Сергія Стрижака поховали із військовими почестями. У героя залишилася мати, дружина та дві доньки. Вічна пам'ять і шана воїну-захиснику.